Мої шанування. Мене звати Валентин Гладких і я радий вітати вас на своєму авторському YouTube каналі. Сьогодні ми дізналися про те, що сталося в минулому, але від того це не применшує нашої радості. Сьогодні голова Служби безпеки України Василь Малюк доповів президенту України. Впевнений, що доповів він про це одразу після події, але в публічну площину це потрапило лише сьогодні. Але про це ми поговоримо після того, як ви поставите вподобайку, підпишетеся на YouTube канал, а також за можливості напишете коментар і поширите це відео. Так ось, сьогодні Василь Малюк заявив про те, що не так давно Служба безпеки України за співпраці з ГУР та з Службою зовнішньої розвідки знищила чи то ліщину, чи то Орєшнік, ну, щось на кшталт того, що настукали по орешкам росіянам, знищивши предмет якоїсь нездорової маскулінної пихи. І мінуснули доволі сучасну, доволі небезпечну зброю. І йшлося про це винятково в контексті того, скільки ж ще у росіян залишилося аналогічних ракет, які вони можуть використати проти України. Сподіваюся, що незабаром їх стане ще менше, і не через те, що вони запустять їх по нас, а через те, що може хтось знову ж таки буде не дотримуватися правил пожежної безпеки і щось з ними станеться. А в цьому контексті я хотів би лише нагадати слова, про які неодноразово вже згадував у своїх інтерв'ю Василь Малюк, що подробиці і деталі, та, я думаю, і самі факти, відомості про дії багатьох успішних спецоперацій ми дізнаємося лише після війни. Я думаю, що по орешкам стукали, стукають і стукати будуть, поки не достукаються до мозку. І, можливо, коли достукаються до мозку, росіяни, зрештою, ну, звісно, якщо у них мозок трошки більше за орешек, да, може вони тоді усвідомлять, яку фатальну помилку припустилися, вчинивши цей акт невмотивованої агресії проти України. Ну, як то казав колись класик, здається, це був Ніцше, свідомість – це досвід болю. От, власне кажучи, через оцей от біль наші захисники намагаються сприяти пробудженню свідомості росіян. Поки що, на жаль, нічого не виказує, що ця свідомість пробуджується. І те, що свідомість поки що дрімає у росіян, свідчать не лише ті відеокадри, коли Путін використовує кулькову ручку макаючи її у чорнильницю, що, в принципі, я думаю, само по собі цікаво проаналізувати під кутом зору оцінки його психічного інтелектуального здоров'я, а з огляду на ті заяви, які він виголошує щодо Покровська. Сьогодні президент України на відповідній нараді заявив, що ситуація там є складною, оскільки росіяни зосередили там величезну кількість людського, особового складу, так і різноманітних технічних засобів. Ну, але це стало основною ціллю їхнього удару після того, як фактично росіяни зазнали невдачі на інших напрямках, починаючи від Сумського і закінчуючи Куп'янськом, де, за словами президента України, всі наступальні дії росіян захлинулися і наступальний потенціал вичерпався. Тож Путіну необхідно продемонструвати бодай якісь успіхи на полі бою для того, щоб апелювати до цієї ситуації як до аргументу у подальших переговорах, до яких Путіна дедалі сильніше намагається підштовхнути Дональд Трамп, зокрема і вводячи нові санкції. Так от, Путін вирішив запросити журналістів до Покровська. Ну, виглядає дуже дивно, це все одно, що зараз би я запросив журналістів, наприклад, в гості до Кадирова. В принципі, це така сама історія. Тобто, ну, зазвичай в гості запрошують до себе. А поки що нічого не виказує, що Покровськ вже став тим місцем, куди Путін може запрошувати журналістів в гості. Але є і оптимістичні, скажімо так, наслідки такого запрошення, і про них вже сьогодні також сказав Зеленський. Він сказав, що Сили оборони України готові зустрічати Путіна на цьому напрямку. Тож ласкаво просимо, як то кажуть. Або «Welcome to Ukraine!» Ну і далі там ненормативна лексика була, я не стану її повторювати. Єдине, що я хотів би застерегти потенційних жертв цього путінського обману, я маю на увазі журналістів. І єдина умова, за якою журналісти мають погодитися на це запрошення, тільки якщо вони туди відправляться у супроводі з Путіним. Тобто без Путіна я б туди не радив їхати. В принципі, я б не радив їхати і з Путіним, але без Путіна тим більше. Є чудова притча про те, як один акробат натягнув мотузку над проваллям, взяв в руки тачку і каже: вірите, що я перебіжу на той бік? Всі віримо, віримо, взяв, перебіг. А вірите, що я назад зможу перебігти? Віримо, віримо.
Перебіг. Каже, а вірите, що я ще раз зможу це зробити? Всі віримо, віримо. Тоді він каже, ну добре, якщо вірите, сідайте до мене в тачку, я зараз з вами перебіжу. Я думаю, що ви прекрасно розумієте, що ніхто не погодився сісти в цю тачку. От так само і тут, що коли хтось вірить в заяви Путіна про те, що росіяни нібито вже взяли Покровськ або оточили українських вояків на тому напрямку, то нема питань, нехай Путін бере тачку, сажає в цю тачку весь свій цей ескорт разом з журналістами, ну і нехай навідуються, покажуть, як вони там контролюють ситуацію. Я думаю, це може прискорити завершення війни, коли одне влучання в цю от в тачку з лайном може поставити, скажімо так, крапку. Я сумніваюся дуже сильно, що цей візит, я не знаю, як це навіть називається, хрестовий похід цих журналістів разом з тачкою Путіна відбудеться. Тому подобається нам чи не подобається, але швидше за все бойові дії будуть продовжуватися, швидше за все росіяни будуть стикатися зі складнощами, пов'язаними з неможливістю або проблемами відновити деякі види виробництва. Зокрема, знову ж таки, в контексті цього Орєшніка Зеленський сьогодні заявив, що ми очікуємо на наступний рік нарощування зусиль росіян в галузі збільшення кількості артилерії та дронів. Але навряд чи йдеться про відновлення або зміцнення їхніх ракетних програм. Чому? Тому що ракета – це доволі високотехнологічний виріб. Країна, яка не здатна зробити двері з автоматичними електричними підйомниками, яка не здатна подушки безпеки розробити і реалізувати, і сумніваюся, що здатна самостійно провести імпортозаміщення і почати виробляти ракети, де там 70% комплектуючих були західного виробництва. Тому це ще одне свідчення того, що санкції таки діють. Але, знову ж таки, скорочення ракетних програм в Росії не означає, що росіяни не можуть виробляти і не будуть виробляти інші альтернативні і також смертоносні озброєння. Але натомість є і позитивні тенденції в Україні. Сьогодні також ми почули, що українські ракети дедалі активніше використовуються для діпстрайків. І сьогодні в деяких містах Росії мешканці ближче познайомилися. Ну, я думаю, якщо ми зараз подивимося Google запит, якщо Google ще в Росії працює, і там, я думаю, буде пошук слова blackout. Я не знаю, як це називається російською мовою, так їм перекласти.
Якщо ви можете запропонувати варіант, напишіть в коментарях. І вже в наступному випуску ми виберемо найкращий російський аналог для слова blackout. Ну і не забувайте підписатися на канал і поставити вподобайку, і за можливості поширити це відео, аби запропонувати свій аналог слову blackout змогли і ваші рідні, близькі, знайомі і незнайомі.